Новий годинник, новий час, нові проблеми та їх вирішення. Міський голова Анатолій Федорчук разом з заступником Максимом Піскором з самого ранку намагались вирішити питання мешканців вулиці Мануїльського. Вікторія Кривобородя та Ганна Журавель звернулись до мера щодо благоустрою прибудинкової території та встановлення спортивного майданчика. Жінки просять дати офіційний дозвіл на облаштування території.
Хворостянко приїжджав один раз, ми зустрічались, приїжджав другий раз, ми зустрічались, ми обумовлювали це. Він каже, там дійсно затрат багато, давайте отут, отут менше, давайте тут.
Новий майданчик встановили в іншому місці.
Но я против тому вопросу.
Анатолій Федорчук каже, що це через кількість дітлахів.
Завтра течет. Я вспоминаю о водоканале. И мы с вами говорили, людей собирали. Что люди решили? Они не хотят разрывать отношения с ЖРЭО. Если вы хотите сами разорвать, пожалуйста, разрывайте. Я не пользуюсь лифтом, но я должен платить.
Дозвіл дадуть, запевняє мер. Головне, аби людям було комфортно проживати.
Какие-то правила. Потому что если мы будем абсолютно правы, прежде всего я с вами здесь тоже.
Наступним на прийом прийшов Микола Стадник.
Чотирьохетажний будинок новий поставили.
Житель вулиці Чапаєва просить виділити земельну ділянку дочці.
Тут трьохетажний,
Питання вже розглядалося на сесії, але не набрало необхідної кількості голосів.
Там же майданчик.
Тісно в одній хаті. Ну, самі розумієте, є конфлікт інтересів, сім'я велика. І в мене рядом там є такий заболочений участок, ну, недоступний, так сказати. Там соток 5, і туди, в принципі, треба щось будувати, щоб розійтись з однієї хати на дві сім'ї.
Конкретної відповіді представники влади дати не можуть. Необхідно розглянути це питання на комісії. Спершу подати заяву та дізнатись, чи не є це територія рекреаційною зоною.
Ми прийняли зараз по місту Борисполю рекреаційні зони. Тобто рекреаційні зони, щоб хоч щось залишити зелене в Борисполі. От, наприклад, там навпроти соцмістечка той сад. Те ж саме там робимо, щоб якась була зона відпочинку, тому що людям нема де відпочивати.
Наступними земельне питання прийшли вирішити мешканці вулиці Східна. Катерина та Ярослав Дзьомбак вже зверталися до міської ради, але постійно чули негативні відповіді.
Ні, так я вже не можу. Мені так. Де другий, значить, участок, якщо цей не можна. Ну як це так із березня місяця, п'ятого году, якщо все у мене за 10-й газета, ось. Земля є, була ревізія. Ось я була, ну, хотіла забрати документи за цей отказ. Вона сказала, ну, той депутат сказала, не треба, хай вони там лежать. Я не забрала, ну я пішла до неї. Вона теж сказала, земля є, так на сьогоднішній день є земля.
Анатолій Федорович, схему показує, схему.
Дайте любий участок, не треба мені вулицю номер, любий.
Не вірите, чому?
Розпочати необхідно з документів, написати повторно заяву та
Ідіть туди, кому ви вірите.
Простим людям, що нам
Я вам ще раз кажу, ідіть туди, кому ви вірите.
шукати інші вирішення проблеми, каже головний спеціаліст відділу землекористування Діана Золоторинець.
От зараз ви скажете, а потім піду опять відказувати.
І в будь-якому випадку ваші документи пройдуть комісію, і по результатам розгляду комісії архітектура поїде і на місце подивиться. Ну, є, зрозумієте, то, що ви кажете, що лінія йде спереду ділянки чи там, чи в кінці ділянки, є відповідні норми.
Да.
Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».